Страх залишитись без грошей. Це те, про що ніхто не говорить вголос. Це почуття приходить тихо, але тримає міцно. Ти продовжуєш щось робити, систематично виконувати хоча б якісь звичні буденні дії. Але всередині все одно виростає тривожність. А що далі? А що, якщо нічого не вийде? І саме складне – це те відчуття, що ти сам, один, що спертись немає на кого, що якщо все рухне, за тобою не стоїть ніхто, ніхто тебе не підхопить. І цей страх, насправді, він не про гроші, він про безпеку, про відчуття тотальної самотності. Навіть якщо поруч люди, бо розраховувати тобі можна лише на себе. Але інколи сили просто закінчуються, зникають. І важливо розуміти, що тривожність росте саме з невизначеності. Як тільки починає з'являтись чіткий план та розуміння, усвідомлення своїх можливостей, хоч якась внутрішня опора, дихати стає легше. І цей стан легкості та спокою можна відновити зі мною в терапії, де ми крок за кроком збираємо тебе докупки і разом вибудовуємо в тобі опору на себе та спокій за майбутнє.